Чутки про кадрові зміни не вщухають, чого варто очікувати. Ми скоро попрощаємося з урядом чи, може, з Денисом Шмигалем.
Ну, так я тобі все і розповів одразу.
Та ладно.
Ну, насправді, в будь-якій демократичній країні, такій як Україна, вона насправді такою являється, це нас і відрізняє від Російської Федерації, такі ось кадрові зміни – це якраз показник того, що ми є демократією. Справжньою демократією, коли ми не боїмося звільняти чи призначати ту або іншу людину під час навіть тих подій, які відбуваються. Я думаю, що зміни точно будуть, але прізвище говорити зарано, і це правильно. Я, я от спілкувався нещодавно з Давидом Георгійовичем Арахамією, він каже, що ну от давай візьмемо, наприклад, називаємо ми якесь прізвище. У нас є пул кандидатів. Ми кажемо, що міняємо в міністерстві в такому-то людину. На наступний день підлеглі всі перестають виконувати накази цього міністра, очікуючи наступного. Ну, під час війни, я думаю, що це точно недопустимо. І взагалі, ці всі кадрові зміни, які будуть відбуватися, я думаю, вони тільки посилять уряд. Чи буде це зміна всього уряду, чи це буде фрагментарні якісь зміни, я більше, мабуть, до другого варіанту схиляюся. Але наш же час такий. Час, коли треба працювати для держави, для перемоги, а не триматися за своє крісло, якесь там тепле воно, чи зараз не дуже тепле, чи може хтось його електричним може назвати під час війни. Ну, це вже кожен для себе сам визначає. Тобто, але треба все робити для перемоги, а не думати про свою посаду.
Тобто пул все ж таки є.
Ну, є зараз кандидати, які можуть посилити ті чи інші міністерства. Я можу особисто сказати, що в мене є, наприклад, три-чотири міністри, яких я вважаю ефективними, яких точно не треба звільняти. На першому місці в мене фаворит – це Кубраков, міністр інфраструктури. Він виконує завдання зараз по відновленню інфраструктури, він впорався зараз з наповненням ринку палива. Він зараз вирішує питання логістики зернових наших, продовольства, і він всі успішно завдання, які ставить президент, виконує. От ти, ти зараз тримаєш в руках телефон, здогадайся, мабуть, що другий міністр – це міністр Федоров. Тобто, ну, дійсно, що в нас перший паспорт у світі, і нас зараз франшизу інші країни хочуть брати. Якби не війна, я думаю, ми ще б на десять кроків вперед просунулися, але і це зараз його не спиняє. Інформаційний фронт і діджитал фронт, він у нас доволі таки міцний, тому я думаю, що ця людина точно на своєму місці знаходиться. Можна сказати також про міністра внутрішніх справ Монастирського. Всі казали, що після Авакова життя неможливе, міністерство розвалиться там і так далі, все там піде там тарарам, всі підуть в відказ, ніхто не буде виконувати його накази. Але нічого цього не сталося. Я думаю, що він, і це можна по всім уже ознакам сказати, один з кращих міністрів за останні десятиріччя. Ну, правда, у нас Аваков за це десятиріччя там доволі довго був, але він ефективним. Я бачу, що навіть під час війни, навіть в тих обмежених можливостях фінансових, він працює на сто відсотків. Ну, міністр Ляшко, наприклад, це вже можна. Можна цей список продовжувати, але я думаю, що це буде несправедливо по відношенню до всіх міністрів, якщо я когось я назву, але я от свою четвірку, яка для мене точно є недоторканою в питанні звільнення, я назвав.
Стосовно Дениса Монастирського, програма Custody Recruits, яка себе дуже гарно зарекомендувала ще в довоєнні часи, зараз активно впроваджується по всій Україні і вже дає дуже гарні результати. І це вражає.
Та є багато проєктів, насправді, про які навіть люди не знають, тому що ми живемо в своєму такому якомусь мильній бульбашці, от і ми багато не знаємо, що роблять. Тобто в мене є претензії до міністрів, які зараз є на своїх посадах. Я їх не буду озвучувати. Якби були зараз не військовий час, я б це точно казав. Як це я казав по міністерці Лазебній, що вона не на своєму місці знаходиться. Я тоді пропонував реєструвати постанову. Ми домовилися, що будемо звільняти, і, на жаль, так от час пройшов, вже війна, і тільки зараз звільнення відбулося. Тобто, але якщо резюмувати, ми демократична країна, кадрові зміни будуть відбуватися. Хтось, якщо не впорався, він або піде в інше місце працювати, або просто піде, і на це місце прийде людина, яка може ефективно в умовах війни давати результат для нашої перемоги, для відбудови нашої країни. От і все.
Війна війною, а держава має працювати за розкладом.